Привіт! Ви слухаєте «Поле перетворень». Це простір, де ми досліджуємо підсвідомість, інтеграцію та автентичність. Я Світлана Бугела, авторка методу три І, експертка по роботі із підсвідомістю.
А я Олександр Бугела, режисер і партнер Світлани. Ми разом вже одинадцять років і кожен день вчимося не лише створювати нову реальність, але й залишати минуле там, де йому і місце – позаду.
У першому епізоді ми розглянемо, чому так важко відпустити минуле і як це впливає на ваше сьогодення, та що саме можна зробити, щоб змінити цей сценарій. Отже, починаємо. Отже, минуле – це як якір. Ви хочете плисти вперед, але щось постійно тримає вас на місці. І це щось – підсвідомі переконання, травми та незавершені емоційні цикли. Чому це відбувається? Ну, насправді, тому що наша підсвідомість створена для захисту. А вона тримається за щось знайоме, і навіть якщо це знайоме болісне.
Це схоже на персонаж у фільмі, який застряг в повторювальній сцені, коли кожен день один схожий на інший. Сценарій завжди однаковий, поки ви його не перепишете. Але переписати – це значить зрозуміти, що саме утримує вас у цій сцені. Ну, наприклад, як «День сурка», або той фільм з Томом Крузом, де він був на війні проти роботів, і кожен день він переживав наново.
Угу. Угу. Саме так, і ці сцени – це ваші гачки. Наприклад, переконання «я не гідний кращого» або «мені потрібно страждати, щоб бути вартим любові». І сьогодні ми розберемо, як їх знайти та зняти з них емоційний заряд. Щоб стало зрозуміліше, давай я поділюся історією з моєї практики. Отже, один з моїх клієнтів, будемо брати уявне ім'я Андрій, усе життя намагався довести свою цінність через досягнення. Але щоразу, коли він отримував нову перемогу, приходило відчуття порожнечі. Під час роботи ми знайшли корінь – це травма з дитинства, де він не отримував підтримки від батька. І зазвичай може здатися, що це дуже легко. Ну, не отримав підтримки, намагаєшся її отримати в дорослому житті. Чому він це не збагнув одразу? А через те, що для того, щоб це переконання, наче зняти з його емоційний заряд, треба це переконання побачити в підсвідомості. І от його переконання було: я повинен бути ідеальним, щоб мене помічали. І ми інтегрували цей досвід саме в підсвідомості. І він нарешті дозволив собі бути собою, а не оцим ідеальним образом.
Цікаво, що у фільмах часто показують щось подібне. Герой шукає зовнішніх досягнень, щоб заповнити внутрішню пустку, порожнечу. Але справжній поворот сюжету відбувається, коли він розуміє, що весь час шукав не там і робив не те. Якщо ми повернемось до прикладів тих фільмів, які я наводив, «День сурка», коли він зрозумів, що йому треба сфокусуватись на тому, щоб змінити себе, свою е, персону, свою особистість, замість того, щоб знайти шлях, як підчепити свою коліжанку, то відбувається зміна сценарію, відбувається перелом, переламний момент у фільмі.
Угу.
Або фільм з Томом Крузом «Грань, «Грань майбутнього», де він розуміє, що Не вийде просто запам'ятати, де на полі бою з'являються ті чи інші роботи, що треба геть по-іншому діяти і треба знайти джерело.
Майбутнього.
Тоді фільм набуває геть іншого повороту.
Я пропоную зробити коротку практику. От закрийте очі, якщо це безпечно, якщо ви не за кермом, і уявіть, що ви тримаєте в руках коробку. І у цій коробці усе ваше минуле, усі емоції, які тримають вас. І от ви починаєте з цієї точки задавати собі питання, що є найважчим у цій коробці. Дайте собі час, не намагайтесь змусити відповідь прийти, а просто дайте їй можливість прийти. Відчуйте цей гачок і найкраще назвіть його. Як тільки ви його назвали, уявіть, як цей гачок розчиняється у світлі, а замість нього приходить легкість. Це дуже проста, але дуже корисна вправа. Якщо ви приділите їй п'ять, десять, п'ятнадцять хвилин і насправді дасте собі можливість відчути відповідь, не знати, не розуміти її головою, а відчути відповідь, то ви зможете відпустити певні переконання, які довгий час тримали вас в минулому.
Це як змінити ракурс камери. Ось, наприклад, так ми бачимо широкий кут, ми бачимо двох, а ось так ми бачимо тільки мене, ми бачимо мій портрет. А ось так ми бачимо е, так званий extreme close-up, коли ми бачимо тільки очі. І ви бачите сцену по-іншому, і вона вже не здається такою важкою. Пам'ятайте, це лише частина фільму, а не весь сюжет вашого життя.
Знаєш, зазвичай в людей є саме проблема в тому, що вони ідентифікують себе з певним переконанням і вважають, що це і є їх життя. І ось ця фраза, що це лише маленька частинка, маленький кадр, і це не визначає все ваше життя, розуміння цього полегшує процес.
Знову ж таки, е, на правах режисера проведу аналогію з фільмами. Скільки разів ви дивилися ту чи іншу стрічку, і здається, що все. Десь зазвичай посередині фільму герой майже помирає. Фізично або метафорично, і ви за нього переживаєте, ви маєте емпатію до нього, але все йде шкереберть, в нього не виходить. І один момент змінює все. І це момент, коли ви змінюєте свій сценарій. Запам'ятайте, що не дивіться на своє життя як на сцену або як на кадр. Дивіться на своє життя як на стрічку, в якій ви режисер, а не актор і навіть не, не сценарист. Бо навіть сценарист, він дає лише один варіант, а режисер може це перекрутити як захоче.
Насправді, ваша сила у вашій здатності змінювати сценарій. І пам'ятайте, минуле – це не вирок, це лише ресурс для створення нової історії. Часте запитання, до речі, яке я отримую, чи є в кожного з нас одна якась травма, яка може змінити, визначити все наше життя? Як ти вважаєш?
Одна травма, <laughs> одна сотня травм.
Ні, ну насправді іноді це може бути і одна травма. Тобто в когось може бути якась подія, але люди вважають, що ця подія сталася з ними з нізвідки. Ну, це може бути як то тебе звільнили з роботи, і все, і ти такий, все почалось з того моменту. Але насправді ж це не так.
У мене багато таких епізодів, коли просто одна подія, щось одне, здавалось би, то незначне, але воно змінило дуже багато в житті. І все це потім треба було проробляти на сесіях, в тому числі за методом три І. Вибач, мама, але то був епізод, коли я прийшов до тебе з малюнком. Я не пригадую, скільки мені було, я був, на, мабуть, в першому класі. А, і ти не відреагувала, і я розумію, чому. Ти погано себе почувала, тебе боліла голова, і ти просто блимнула очима, типу, клас, молодець. Ти дала ту реакцію, яка ти, яку ти могла, але я е, не отримав те, чого, на що я сподівався, і на довгий час я забув про е, креативність. І...
Ну, мені взагалі в дитинстві сказали, що в тебе руки з дупи ростуть. Я до тридцяти п'яти, мабуть, я не малювала взагалі. Та й зараз особливо не маю до того тяжіння. Я вважаю, що це не тому, що в мене немає цього хисту, а просто мені вклали в голову, що не малювати я народилася.
Так, і сама по собі подія, вона не є якоюсь супердраматичною, але а, тут не можна мірятися, в кого травма була більшою. Травма, неважливо, для когось вона може здаватися фігньою, а для вас вона може дійсно зчинити а, такі наслідки, які змінять ваше життя.
Але повертаючись до цього епізоду, коли ти приходиш до мами з малюнком і вона там якось реагує, насправді не цей епізод є поштовхом, а до цього були ще моменти, коли ти щось відчував, і це тобі щось довело, що так само є, що ти там не вартий творчості чи щось таке. Тож я про те, що перед цим є низка подій, я не можу сказати, що одна травма, вона приходить просто з нізвідки.
Так.
Ще раз там є всередині у вас вже певні вібрації, які притягують ту чи іншу подію, вона розгортається тим чи іншим шляхом.
Чи може бути так, що хтось не здатен змінитися?
Нема такого «я не здатен змінитись». Він може створити для себе умови, створити для себе таку історію в голові, яку він собі розповідає. Знаєш, дуже багато людей там, які вже уявляють, що вони старі, їм там шістдесят, шістдесят п'ять, і вони кажуть, мене вже не змінити. Я дуже часто працюю з клієнтами, які приходять і кажуть, ну, моя мама, вона мені каже, що її вже не поміняти, але я хочу, щоб вона помінялась, тому що в людей є конфлікт, наприклад, з вихованням дітей. І а, мама каже про те, що її вже не змінити, їй вже пізно. Але це лише історія, яку людина розповідає собі в голові, вона просто обрала не змінюватись і каже, мене вже не змінити.
Угу.
Не існує людини, яка не може змінитись. Просто не існує.
Це схоже на те, як е, твої клієнти кажуть, на мене гіпноз не діє.
<laughs>
Дві хвилини вони вже в глибокому гіпнозі.
Так, це просто історія. Тож кожна людина здатна саме мати ті зміни, які вона хоче, якщо вона хоче цих змін і вона готова це робити. Окей, як ти вважаєш, що важливіше – відпустити минуле чи прийняти його?
Ого. Визнач, що значить відпустити минуле.
Окей, класний, класний момент, що дуже часто ми маємо якісь такі означення, які ми, знаєш, як то вставили собі в голову by default. Тобто в нас є це означення, але ми навіть собі вербально його не промовляємо. Розумієш, про що я?
Угу.
Наприклад, в когось визначення любові, він не промовляє, що для нього любов, але його визначення любові – це щоб хтось жертвував заради нього. А в іншої людини визначення любові – це, навпаки, там якась ідилія в стосунках, коли нема конфліктів. І тому один каже іншому, ти мене не любиш, але проблема в тому, що вони не промовили вголос свої визначення, які є невірними. Отже, я до того, що відпустити минуле можна по-різному трактувати. Взагалі-то відпустити минуле – це означає, що воно у вас є, але ви не повертаєтесь до нього, я так називаю це травматичним поглядом. Тобто ви не визначаєте своє життя через це минуле. Тобто це як спогад, так це було, знаєш, як з малюнком.
Угу.
Ну так, мама так відреагувала, так, це було тому, що вона була втомлена. І це її, ну, її ситуація, в якій вона вирішила діяти саме так. Тобто це спогад, але це не те, що визначає твоє життя. Ось це відпустити.
Це як у мультику Моана, <laughs> коли вона е, прийшла до е, цієї е, Тафіті, ні, я- яка була е, злою.
Ага. Ну так, ну так, ну, те, її не пригадую, як її звали.
І, і, і вона казала, що ти страждала, але це не визначає, хто ти.
Ага, ага.
А,
От, оце відпустити минуле.
так, а прийняти тоді,
От я вважаю, що і відпустити, і прийняти – це цикли одного і того самого. Коли ти приймаєш щось, тобто коли ти перестаєш тікати, ти кажеш, окей, в мене є травма тут. Тобто ти не перестаєш ходити і всім розповідати, в мене було класне дитинство, ніхто мене не ображав, було все добре. Тобто коли ти перестаєш розповідати історію і тікати через цю історію від правди, то ти приймаєш минуле як факт. Кажеш, так, в мене є травма. А відпустити минуле – це інтегрувати його і перестати, в принципі, визначати своє життя через це минуле.
як е, в серіалі Defending Jacob, захищаючи Джейкоба.
Угу.
А, до речі, напишіть в коментарях, е, чи заходять вам ана- аналогії з кіно. А, там був персонаж, в якого була, я не буду робити спойлер, але там була дуже визначна подія в його минулому. Але він прийняв для себе рішення, що вона не визначає, Хто він, не визначає його особистість. Тому він просто відпустив і прийняв для себе, що це не частина мене. Це було моє минуле, але це не є моє теперішнє і точно не моє майбутнє.
Так, і не визначає мене взагалі як людину.
Так.
Я вважаю, що все ж таки там в нього була травма через те, що він про це не говорив, він це ховав всередині.
Мгм.
Але саме те, що минуле не визначало його, так, це, це класний, класний приклад.
Слухай, а чи всі переконання обмежують? Чи є такі, які допомагають?
Ну, насправді ми не можемо жити без переконань. Просто неможливо жити без переконань. Тому якщо ви позбавляєтесь переконання, яке обмежує, на його місці треба поставити переконання, яке допомагає. Тож не всі переконання погані, і взагалі нема такого, як поганий чи добрий. Це такі трактування, які нас ведуть в неправильному напрямку. Є переконання, так, які нас обмежують жити те життя, яке ми хочемо, але вони не погані. Вони нам допомогли вижити, наприклад, в той чи інший момент. Тож, звичайно, коли ви прибираєте переконання, яке обмежує, прибираєте не просто, не кажете, о, ти поганий, тепер відійди від мене. А ви обмежує, це обмеження прибираєте завдяки тому, що ви цей досвід реформуєте, якщо можна так сказати. Тобто, коли ви дитина, так, от ти маленька дитина, ти приходиш до мами і хочеш, щоб мама пораділа твоєму малюнку. І мама не пораділа. І ти це трактував тим чином, що, о, мені не треба малювати, бо те, що я малюю, лайно.
Угу.
Але коли ти вже дорослий, ти можеш повернутися в цей досвід і реформувати його, тобто дати собі те, чого не змогла дати тоді мама. І тоді ти це переконання, яке тебе обмежувало, його трансформуєш і кажеш, ні, цей випадок мене не визначає. Я сам буду визначати, чи мені треба малювати, чи ні. І отже, ти створюєш нове переконання на базі старого.
Що найгірше ти чула про свою роботу і як це на тебе вплинуло? Бо, бо в багатьох є перепони щодо гіпнозу а, і все, що навколо нього.
Окей. Найгірше, що я чула, це те, що те, чим я займаюсь, це коли ми залізаємо всередину людини, змінюємо цю людину, забираємо гроші чи вставляємо її якісь переконання, і потім ця людина йде і робить щось погане зі своїм життям. Це не конкретно те, що я чула в свій адрес, свою адресу, на свою адресу. Це те, що мої, мої клієнти вже розповідають мені після роботи, вони кажуть, о, було прикольно, було класно, було трансформаційно, я дарма там боялася. Я кажу, окей, чому ти боялась? Ну, тому що от ходять такі слухи, що можна там залізти всередину, все там поміняти. І...
Вкрасти коня?
<laughs> Тож це настільки цікаво, насправді це а, через те, що в нас є в пострадянському просторі відчуття жертовності, відчуття того, що ми маленькі, ми є щось таке велике, як то держава чи якийсь там ідол, а ми такі маленькі, сіренькі і нічого не можемо. Насправді кожна людина сама створює своє життя, вона автор свого життя, і неможливо залізти комусь в голову І неможливо поміняти щось когось в голові, це просто неможливо. Тому, а, якщо ви можете мене запитати, окей, як же цигані, які заходять в голову <laughs> дітям, і діти потім віддають все золото. А насправді вони під'єднуються до певного емоційного стану, який вже є всередині дитини, і використовують цей емоційний стан. І так, це використання інструменту з негативної сторони, але подумайте ось про що. У вас є на кухні ніж, ви можете цим ножем приготувати салат, а можете вбити людину. Тобто будь-який інструмент можна використати як позитив, так і негатив. Але одночасно із цим треба зрозуміти, що ніхто не може залізти вам в голову і щось зробити, якщо вас ви не дали на це свідомий або підсвідомий дозвіл.
Ну так, напевно, ці переконання завдяки численним циганським аферам, а, до речі, моя сестра стала жертвою одної з них.
Угу. Моя найкраща подруга також.
Ну, і також не забуваємо про цих шарлатанів типу Кашпіровський, Чумак і компанія.
Угу.
І Гордон туди ж. <laughs>
Окей, питання таке, чи можна переробити своє минуле або це самообман?
Ну, як ти минуле переробиш? <laughs> Ну, воно вже сталося. Ти можеш переробити своє ставлення до нього, ти можеш переробити, що це минуле з тобою робить, але, ну, що сталося, то сталося.
Ну так, я тут додам, що якщо ми працюємо, наприклад, в методі три І, ми йдемо в підсвідомість минулі травми, ми саме змінюємо ставлення. Ми не змінюємо саму ситуацію, вона стає нейтральною. Тобто це треба сприймати як нейтралізацію того емоційного заряду, який там залишився, і нічого не відбулося. Тобто цей заряд там і є всередині вас, ви прокладаєте цей конект із цією подією, тримаєтесь за цей конект, і через це ви витрачаєте дуже багато ресурсу і енергії на це. Через це у вас можуть бути думки, о, я не вартий цього чи цього, який я поганий і так далі. Через той конект, який ви продовжуєте робити і годувати ту стару подію емоціями. І отже, коли ми нейтралізуємо це, ви потім відчуваєте, як не минуле змінилось, а ви відчуваєте, що воно більше не впливає на вас, і ось це про відпустити минуле і так далі.
Яка найбільша брехня, у яку люди вірять про себе?
Що вони чогось не варті. Тож люди вважають, що є щось на цій планеті, чого вони можуть бути не вартими через те, що вони якісь і так далі. Насправді, ми повинні всі зрозуміти одне. Те, що ми народились на цю планету, це вже означає, що ми варті. І навіть якщо ми робили помилки, навіть якщо ми робили погані речі, когось дурили і так далі, це не означає, що людина не варта чогось. А зазвичай погані речі роблять ті, хто самі є жертвою певних обставин в минулому. Тому треба розуміти, що Люди, які намагаються через негатив, ну, наприклад, там булі в школі, так, який приходить і намагається вашу дитину там якось спровокувати чи зробити їй боляче. Це не від того, що він прокинувся і такий, о, кого б піти там підсмажити сьогодні, кому б зробити боляче. Це через те, що він із болем прокидається, не знає, що з ним робити, наприклад, в нього в родині погані стосунки з батьками. І він намагається цей біль полегшити, але в нього немає інструментів. Він не знає, як діяти через любов, і він діє через негатив і через біль. Тому дуже важливо це усвідомлювати, що навіть цей булі вартий любові, і будь-яка людина може повернутись до природнього свого стану, до доброти, до прийняття, до любові, і вона варта цього. Окей, для тебе запитання. Що найважче було відпустити тобі особисто?
Оу, слухай, ну, напевно, заблокованість творчої частини.
Угу.
А, і це не тільки той епізод е, з малюнком, він просто став е, шматочком цілого, цілого пазлу. Тобто а, ця проблема, вона складалася з кількох епізодів, які сформували тут це ставлення, що я а, математичного складу розуму і там, малювати або займатися творчістю – це не для мене.
<laughs>
І
Незважаючи на те, що ти все життя цим займався, від музики до малюнків і так далі.
бо, бо більше весь цей час я відчував певний дисонанс, що а чого я так занурений, чого я так захоплений музикою, я ж типу математичний. Навіть пропрацювавши, виправивши це, я все ще стикаюся з наслідками, що мені треба розкачувати себе, щоб перейти на другу передачу творчості.
Ну, ти ж розумієш, що це лише переконання.
Так, я з цим, так, я з цим досі працюю.
Як і це <laughs> наступний, наступний етап.
Зупиняти.
Ну, я вважаю, що це стосується будь-яких переконань, які в американській мові називаються core beliefs. Я не знаю, як це сказати українською. Тобто ці переконання, які створюють те, хто ви є, як ви себе сприймаєте. Тож, як це як переконання, я чоловік. Тобі <laughs> сказати, що ти не чоловік, ну це важко, правда? Але я чоловік, то правда. Але я не творча людина, це неправда. Але воно по, знаєш, такому по плотності, чи можна так сказати, по щільності, вони десь рівні.
Щільності.
Тому що це переконання настільки визначає, о, я математичного складу. Тобто воно визначає, хто ти є на всіх рівнях.
Угу.
І тому з ним важко працювати, але можливо.
Добре, останнє запитання. Як зрозуміти, що ти готовий до трансформації?
Якщо ви задаєте собі це питання, ви готові до трансформації. Тобто в людини, в якій нема цієї готовності, не виникне цього запитання. Ніколи. Це лакмусовий папірець. Якщо ви задаєтесь питанням, а не зробити, зробити. Тобто, як тільки виникає ось цей посил, це вже знак того, що ви до цього готові. Нема посилу до того, до чого ви не готові.
Це просто б не народилось в вашій голові. Я дуже прошу всіх, хто слухав наш підкаст, відреагуйте, поставте лайк і обов'язково підпишіться, тому що це новий канал. Ми створили новий канал після того, як вирішили, що весь минулий контент, який був створений там російською мовою і так далі, він а, тягар, і ми <laughs> хочемо позбавитись цього минулого, але в позитивному сенсі. Тобто ми хочемо, щоб цей канал був повністю україномовним. Підтримайте цю нашу ініціативу, і ви можете це зробити лайком, коментарем, підпискою, пересиланням подрузі, другу. Це дуже нам допоможе.
Дякуємо, що були з нами у цьому першому епізоді. Якщо він був для вас корисним, обов'язково поділіться ним з вашими близькими, друзями, залиште коментар, напишіть, які теми ви хотіли би, щоб ми обсудили тут. І до зустрічі в новому епізоді.
Дуже дякуємо за перегляд. До зустрічі в наступних підкастах.
Пока-пока.